Сьогодні мова йтиме про нові обставини розслідування кримінального провадження за фактом відчуження легендарного одеського привозу. Нагадаю, нещодавно за вказівкою заступника генерального прокурора, прокурора Одеської області Давида Сакварелідзе скасовано постанову про закриття кримінального провадження за фактом привласнення службовими особами Одеської міської ради та ряду комунальних підприємств привласнення майна ринку «Привоз». Установлено, що у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках службові особи міської ради та трьох пов'язаних між собою підприємств незаконно вивели із комунальної власності Одеської громади торговельний комплекс ринку «Привоз». Його площадь понад двадцять п'ять тисяч квадратних метрів та розташований він на земельній ділянці у п'ять гектар. Вартість вказаної нерухомості становить близько півмільярда гривень. Про деталі вказаної злочинної схеми більш детально розповість заступник прокурора області Артур Добросердов.
Дякую. На сьогоднішній момент ми можемо е, висвітлити деякі фактичні дані, які вже встановлені слідством. Наразі встановлено, що в період з шостого по десятий роки службові особи групи підприємств, що здійснюють діяльність на ринку «Привоз», підробили договори та документи про виконання ряду робіт, внаслідок чого в них з'явилася можливість звернутися до господарського суду і отримати рішення про перехід права власності від комунальної власності, тобто власності територіальної громади, до власності приватних структур. Експертним шляхом вже підтверджена вартість е, вказаного майна, і вона складає півмільярда гривень. Е, Якщо більш детально, то в шостому році спеціально було створено одне з підприємств так званої групи «Привоз». Е, Надалі виконавчий комітет міської ради приймає рішення про необхідність залучення інвесторів для проведення робіт з реконструкції ринку. Для цього комунальне підприємство та приватна структура заключають договір. Вказаним договором передбачається здійснити реконструкцію, реставрацію та будівництво новоствореного об'єкта торгового комплексу. При цьому перехід права власності на нерухомість не передбачався. Надалі слідство достеменно встановило, що будь-які роботи не проводились. Документи, які оформлялися по факту виконання цих робіт, є фіктивними. Однак е, ці документи були подані до суду і за результатом їх розгляду було прийнято рішення про перехід права власності. При цьому службові особи комунального підприємства в суді підтвердили проведення вказаних робіт. На сьогоднішній день майно перебуває, вибуло з власності територіальної громади і перебуває у власності інших підприємств.
Після скасування постанови про закриття кримінального провадження слідство активізовано і уже вчора, двадцять четвертого лютого поточного року, складені та направлені письмові повідомлення про підозру двом колишнім керівникам комунального та комерційного підприємств. Нежитлові приміщення комплексу ринку «Привоз» у ході слідства арештовані. Наразі правоохоронцями вживаються заходи щодо встановлення місця перебування підозрюваних і вирішується питання про оголошення їх в розшук. Крім того, в ході розслідування перевіряється причетність до незаконної схеми відчуження майна вартістю півмільйона гривень службових осіб Одеської мерії та інших фігурантів провадження. Принципову юридичну оцінку обов'язково буде надана діям службовцям міської ради при укладанні мирової угоди з товариством процесу роз-, в процесі розгляду апеляційним господарським судом області позову про визнання права власності на торговий комплекс «Ринок Привоз» та аргументом про збитковість вказаного ринку. Досудове розслідування наразі триває.